Восьме місце посів папільйон. Це гламурна, ніжна на вигляд собака з вухами, схожими на крила. Папільйон походить від той спанієлів і зображувався на відомих картинах, що датуються аж шістнадцятим століттям. Ці собаки настільки ж елегантні, як і назва їхньої породи. Але їхня популярність ґрунтується не лише на зовнішньому вигляді, а й на інтелекті, оскільки порода собак папільйон, як відомо, є однією з найрозумніших порід у світі. Це уважна, доброзичлива, енергійна маленька собачка. Папільйон є приємним, люблячим компаньйоном, який із задоволенням бере участь у сімейних заходах, а також проводить час на колінах. Вони також товаришують з іншими домашніми тваринами за умови соціалізації з раннього віку. Тому вони не мають проблем, щоб уживатися з іншими собаками чи котами. Ще одна чудова якість папільйонів – це їхній інтелект, завдяки якому їм легше вивчати основні команди та нові трюки.